Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні до нас попала отака пилка маленька, маркировка її G S двісті п'ятдесят. Для чого вона потрібна? Для роботи однією рукою, одноручка її ще називають, чи різати маленькі гілочки, чи сучки, сучкоріз ще так її називають. Давайте, як завжди, будемо відкривати та знайомитись, що всередині цієї коробки. Як ми бачимо, до комплекту входить, звісно, сама пилка, шина на тридцять сантиметрів чи на дванадцять дюймів, чохол, ланцюжок, паспорт, в якому є гарантійний талон на два роки, напильничок для того, щоб ви могли підправити десь ланцюжок, мірна пляшка для змішування мастила з бензином. Мастило, до речі, повинно бути, не забувайте, двохтактне. І, звісно, зіп. В свою чергу, що в нас входить до зіпу? Викрутка двостороння, плоска та фігурна, ключ для заміни свічі або для того, щоб ми могли зняти щоку та поміняти ланцюжок. Два шестикутника і викрутка для регулювання карбюратору. Ось так виглядає наша пилка в зібраному стані. Знімаємо чохол, заводимо і, в принципі, можемо починати робити. Хочу звернути вашу увагу, що пилка чудово збалансована. Тобто рука ваша не буде напрягатись в якомусь там положенні. Пилка має додатковий захист від випадкового запуску, коли вона у вас вже заведена. Тобто, для того, щоб нажати акселератор пуску, прижимаємо спершу верхню клавішу, потім нижню. Тоді почнеться обертання ланцюга. Кнопка керування запуску чи виключання знаходиться дуже зручно під пальцем. Для того, щоб запустити пилку, що нужно зробити? Перше, відкриваємо повітряну заслонку, підкачуємо паливо. Потім, звісно, як на будь-якій бензопилці, запускаємо сам двигун. Звісно, в момент запуску тумблер повинен бути у вімкненому стані. Після того, як двигун заробив, прогрівся, можемо приступати до роботи. Для того, щоб заобертався наш ланцюжок, нажимаємо одну і іншу кнопки. В цей момент при натисканні курка зачиняється заслонка. Пилка оснащена двома баками для рідин. Верхня, котра має прозору частину для контролю палива. Це, звісно, для палива.
Нагадую, паливо розводиться із двотактним мастилом. У нижній бачок заливається олива для змащування ланцюга. Ззаду в нас є вертлюжок, який прикриває фільтра, час від часу який треба очищувати від пилу. Фільтр поролонового типу, тобто ми маємо його зняти, вистучить, протрусить, помить, висушить, обов'язково висушить, сирий ні, ні в коєму разі не ставимо на місце і знову збираємо. Також під цією кришкою в нас знаходиться свіча. Якщо раптом треба поміняти, ось тут вона замінюється. Також пилка оснащена ще одним запобіжником. Якщо у вас зірвалась рука, зрабатує запобіжник і ланцюжок перестає обертатися. Для того, щоб привести пилку в робочий стан, з зусиллям защолкуємо його обережно назад. До речі, цей запобіжник кріпиться на двох точках. Одна точка на щоці, інша, при тому, як ви збираєте пилку, звертайте увагу на те, щоб вона попала у паз на іншій стороні пилки. Пилка має ручку як для верхнього хвату, так і для бокового, допоміжну ручку. Все це на амортизаторах, все це гасить вібрацію, щоб вона не йшла до ваших рук. І останній бонус – це є такий невеличкий отвір, для того, щоб якщо ви десь треба залізти на дерево, обрізати якусь гілку, не треба тягти її одразу з собою. Залізли, опустили мотузку, зачепили, підняли. Також пилка хоч і маленька, але вона оснащена упорними зубами, для того, щоб зручніше було пилять. Гвинт для натягування ланцюгу знаходиться на щоці. Для того, щоб відрегулювати ципок, треба трохи послабляти оці два гвинта, щоб шина вільно ходила. Знову таки звертаю вашу увагу, ніколи не перетягуйте ципок, щоб ципок в виставленому, готовому до роботи стані мав невеличкий провіс. Також зручно розташовані отвори для налаштування карбюратору, низьких обертів, високих та отвір для налаштування холостого ходу. До речі, в нас знято спеціальне відео для налаштування карбюратора. Якщо цікаво, звертайтесь по посиланню. На цьому загальна інформація вичерпана. Лишайтеся біля екранів ті, кому цікаво, з чого вона і як складена всередині.
Пилку ми нарешті розібрали і давайте пробіжимось по запчастинах, з чого вона складається, зупинимось потрохи на кожній з них. Перше, що в нас лишається в руках після розбору, це корпус. Корпус у нас іде цільний, бензобак, масляний бак. На корпусі у нас залишилися тільки масло-бензопроводні шланги. Як ви бачите, ми дістали спецом з бака фільтр. Це в нас фільтр для бензину, оснащений спеціальним фільтруючим елементом. В корпусі в нас також остався сапун та праймер-кнопка. Також ще видно ось ще один шланг. Це йде шланг подачі мастила на масляний насос. Перейдемо до двигуна. Корпус двигуна складається з двох частин: цільнолитий поршень і картерна частина. Картерна частина і поршень з'єднуються без прокладок тільки на герметик. Наповнювач двигуна – це, звісно, коленвал та поршень. Як ви бачите, воно є трохи сліди роботи на йому. Це заводська обкатка чи тестування на заводі. Тобто всі наші інструменти перевірялись на здатність роботи ще виробником. Діаметр поршня тридцять три та дев'ять. Як ви бачите, кривошипно-шатунний механізм зібраний на ігольчатих підшипниках. Це також немаленький плюс для апарата в цілому. Так, це в нас катушка запалювання. Кріпиться вона на двох гвинтах і має один регульований отвір. Це глушник. Глушник у нас встановлюється також на двох болтах, але він має прокладку. Тут великі температури при вихлопі, звісно, тут стає паронитова чи навіть ще якась покращена прокладка. Це маховик. Маховик, магнитна часть котрого виробляє іскру і піджигає суміш. Це в нас щеплення. Щеплення з корзиною йде. Також всередині є гольчатий підшипник. І зірочка, котра тягне ланцюг, в нас нез'ємна, монолитом іде. Це в нас масляний насос. Як ви бачите, виконаний він з металу, з повним кільцем, що досить таки добрий показник. Він у нас служить для чого? Для змащування цепка. Тобто він качає мастило з баку до цепка. Це в нас масляний привід, котрий змушує обертатися сам насос через коленвал і йде подача мастила. Нарешті дійшли до карбюратора. Як ви бачите, карбюратор тут іде із спеціалізованими посадками. Одна, друга, третя. Карбюратор має свій серійний номер, як ви бачите, і також має ще логотип виробника. Якість пластику та зборка цього девайсу не викликає ніяких запитань чи сумнівів.
Тобто, як завжди на ProCraft, все в нас зроблено на совість. І ще хочу звернути вашу увагу на оцей запобіжник. Як він працює, бо дуже багато людей спалюють його в кінцевому стані. Тобто, якщо у вас десь пройшов ривок, у вас трапляється отаке. Зверніть увагу, що саме блокує обертання щеплення. Давайте ще раз продемонструємо. Коли ми натягуємо на себе, в нас корзина вільно входить. Якщо у вас спрацьовує запобіжник, все, зажало корзину, обертання цепа у вас не буде. Поки ви, звісно, не знімете машинку з запобіжника. Свічка виглядає отак, маркування ви бачите. В жодному разі не намагайтеся вперти в пилку автомобільну свічку. Там всі свічі різні, юбки широкі, глибокі і все таке інше. На цьому знайомство з пилкою джі ес двісті п'ятдесят будемо вважати закінченим. Бажаю вам всього найкращого. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, лишайте коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей. До побачення!